Захист національних інтересів чи цілеспрямована диверсія з метою довести Чернівецький машзавод до банкрутства. Флагман машинобудування досі не поновив свою діяльність, незважаючи на зняття санкцій РНБО. Поставити крапку в цій історії мав би указ президента України. Утім, протягом 6 місяців документ досі не підписано. А за цей час завод вже опинився на межі банкрутства. Аби вкотре привернути увагу до проблеми, директор підприємства організував зустріч з журналістами. Подробиці вже за мить. 8 місяців, як Чернівецький машзавод призупинив свою діяльність, оскільки 19 жовтня 2022 року потрапив до санкційного списку Ради національної безпеки і оборони України. Роботу підприємства обмежили на 5 років, а рахунки заблокували через нібито співпрацю з країною-агресором. Хоча сам керівник машзаводу цю інформацію спростовує. Зрештою, 28 січня 2023 року РНБО ухвалила рішення про зняття санкцій з Чернівецького машинобудівного заводу. Не вистачало тільки підпису президента України під відповідним указом. Однак і через 6 місяців крапку у цій історії так і не поставили. Директор підприємства скликав прес-конференцію, щоб довести позицію машзаводівців. Адже, каже, через невизначеність ситуації сотні людей і досі без роботи, а підприємство вже на межі банкрутства.
Ось наші листи. Я не буду зачитувати. Президенту, Шмигалю, Данілову, голові служби, Юлії Свириденко. Наші листи. Відповіді формальні. Ні одної нема.
Звісно, після накладення санкцій гроші підприємства виявилися заблокованими. Директор каже, не може навіть здійснювати виплати працівникам за захищеними статтями. У той же час на підприємство масово почали надходити позови за невиконання замовлень чи неповернення коштів.
Нам за попередню оплату дали за обладнання, українська компанія, пару мільйонів, там 6 мільйонів, здається. Банк нам не запустив, поклав на позабюджетний рахунок. Назад вернути не можемо. Ті кажуть, віддайте хоч гроші, як не зробите. Ви розумієте, що це називається, як недоведення до банкрутства підприємства? Ну, ви можете представити таке? Ти маєш платити за все, за воду, за світло, за газ, зарплати, податки, а тобі нічого не запускають. Просимо, дайте нам, запустіть кошти, ми закриємо кредит, в нас є ці кошти. Ну хіба це ухилення санкцій? Ні.
А пеня росте, проценти нам банк піднімає.
Віктор Сідляр переконаний, підприємство цілеспрямовано доводять до банкрутства, аби потім за безцінь викупити.
Я знаю цю схему, яка в нас скрізь по Україні. Банкрутство, потім зараз передають на торги і за копійки беруть. В нас невеликі кредити, зовсім маленькі. Цей завод стоїть набагато більші гроші. Але оскільки нас лишають, то за ці маленькі гроші хтось собі викупить цей завод.
Тобто схема є?
Схема є. А хто стоїть за цим? Говорять, що це наші партнери, я не вірю. Судя по тому, що Нацбанк тут стоїть, може, він в чиїсь інтересах діє. Появляться.
Машинобудівний завод традиційно один з лідерів зі сплати місцевих податків у Чернівцях. Однак зараз, за словами директора, тільки за 6 місяців місто недоотримало понад 40 мільйонів гривень, а понад 300 працівників під час війни залишаються без роботи. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.